Вітаю всіх на черговій передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які відбулись за останній тиждень в Україні. Новин, як завжди, багато, тому почнемо негайно. Наші ЗСУ вже деокупували 43 населених пунктів у Донецькій області. І на звільненій території потрохи повертається життя. Що я маю на увазі? Це відновлення мобільного зв'язку та інтернету, підключають банкомати, відкривають відділення пошти, управління соцзахисту та заклади охорони здоров'я. У деяких містах відсутнє світло, воду та теплопостачання, тому мешканців евакуюють до більш спокійної частини нашої країни. Тому що зима близько, і деякі люди фізично не зможуть впоратись із складнощами, які з'являться із наступом холодів. Однак служби намагаються зробити все, щоб громади якнайшвидше повернулись до нормального життя. Не всі міста Донецької та Луганської області звільнені, і на окупованих частинах ще залишаються люди. Розповім, як живуть люди на окупованій частині, наприклад, Маріуполь. Населення, у яких домівку не пошкоджено, продовжує жити у своїх квартирах, однак так пощастило не всім. Люди розташовують палатки на вулиці, готують їжу та ведуть побут також під відкритим небом. Опалення в місті досі немає і ніхто не знає, чи з'явиться воно взагалі. У деяких багатоповерхівках нова псевдовлада зняла дах з оселі для наче реставрації, а дощі йдуть, квартири заливає, вітер продуває, а даху як не було, так і досі немає. Ось десь в таких умовах живуть люди в Маріуполі, центрі металургії Донецької області. На тему евакуації. Як ви знаєте, з Покровська йде безкоштовний потяг до Львова. З листопада його маршрут буде трохи змінений. Тепер потяг буде курсувати кожного дня з Покровська до Львова, але раз на 4 дні потяг буде курсувати з Покровська до Тернопіля. Тобто 2, 6, 10 і так далі числа евакуаційний потяг з Покровська буде курсувати до Тернопіля, а не до Львова. Таке рішення прийняв координаційний штаб, щоб замість Кіровоградської області була Тернопільська. Мабуть, із-за того, що закінчились міста для переселенців. Колись я казав, що Метінвест буде подавати позов проти Росії до Європейського суду з прав людини. Так ось, це відбулось.
16 підприємств вже подали позови проти Росії за шкоду, заподіяну майну та власності на територіях України. Ще 10 підприємств також подадуть позови до кінця цього року. Так для чого це робиться? А щоб притягнути Росію до відповідальності за руйнування, які вона завдала активам групи, і вимагати компенсації за шкоду, заподіяну її агресією. І так, саме цікаве. Брудна бомба. Що це таке та з чим його коштують? Мабуть, нам її треба помити. І так, вводжу до курсу подій. Брудна бімба – це новий фейк від русні. Міністр оборони Росії Шойгу почав направо та наліво кричати, що Україна готується використати вибухівку, просочену радіоактивними матеріалами під прапором Росії. Навіщо? Щоб зупинити чи хоча б сповільнити військову допомогу України від країн-друзів. Такі хворі фантазії з боку вищого керівництва Росії лише доказують те, що вони бояться того, що зараз відбувається на фронті. А тому це добре. І потрібно і надалі продовжувати у таких темпах. А розповіді про брудні бомби можна покласти на одну полицю з біолабораторіями і супер-нано-кіберптахами з індивідуальним введенням до стратегічно важливих елементів російської структури. Це були основні події за цей тиждень. Готуйтесь до холодної зими, а краще скористайтесь нагодою та евакуюйтесь до більш спокійної частини країни, де зимувати буде значно легше. Побачимось у наступному випуску. Добра вам та слава Україні!